Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Тож і ми часу не гаймо, і урок розпочинаємо. Дітки, я б хотіла сьогодні вам розповісти невеличку казку про двох хитрих близнюків. Жили собі на світі двоє близнюків. Одного звали Е, другого И. Вони були так схожі один на одного, що часом, використовуючи це, любили жартувати. І тоді у багатьох словах замість Е чувся И. І навпаки, замість И – Е. Так було і цього разу. У слові зима чувся Е, а у слові весна чувся И. Та де не візьмись, з'явився дядечко Наголос. А мушу вам сказати, що близнюки побоювалися свого старого родича. І от тільки дядечко Наголос почув близнюків, сталося диво. Не лише близнюки стали на свої місця, а й самі слова змінилися. Зими, весни. І з того часу, коли близнюки починали бавитися, міняючись місцями в словах, з'являвся дядечко Наголос і швидко наводив лад. Дітки, вам нічого не підказала ця казка? Яку саме ми сьогодні орфограму з вами будемо розглядати? Так, правильно, яку ж букву будемо писати? Е чи И в коренях слів? Пропоную вам запам'ятати такий віршик. Що писати? Е чи И? Швидко слово ти зміни. Став під наголос мене і пиши чи И, чи Е. Пам'ятаєте, ми з вами вивчали, для того, щоб дізнатись, коли в нас сумнівна буква у корені слова Е чи И, ми слово змінювали так, щоб ненаголошений став наголошеним, і тоді ми чітко чули вже, яку ж букву писати. В слові зима пишемо букву И, тому що перевірне слово зими. Ми ніяк уже не скажемо земи, так? Отже, відкриваємо свого зошитка, записуємо число, класна робота і хвилиночку каліграфії. Зверніть увагу на написання букви Б і в поєднанні з іншими буквами. А також запишемо такі рядочки. Шануй батька й неньку, буде тобі скрізь гладенько. Шануй, тобто поважай, слухайся матусю, татуся. Вони поганого не порадять. Ставимо на паузу і записуємо.
Я вам вже трішечки підказала, що це прислів'я означає, так? І переходимо до наступного завдання з підручничка на сторіночці 78. Власне, те, про що я й говорила. Нам потрібно записати правильно слова, добираючи перевірне слово. Зараз я вам прочитаю повністю ці слова. Вишневий, гречаний, медовий, крилатий, високий, верба, широкий, глибокий, зимовий, великий, село, крило, килимок. Отже, за допомогою перевірних слів ви будете сумнівний голосний е чи и перевіряти, так? За зразком. Наприклад, у нас слово вишневий. Яку букву будемо писати? И чи е? Ми ставимо під наголосом вишня і точно знаємо, що в корені пишеться буква И. Аналогічно зі словом гречаний. Яку букву писати? Е чи И? Ми добираємо перевірне слово гречка, щоб ненаголошений став наголошеним. І чуємо, що пишеться буква Е. Використовується гречаний, медовий. Перевірне слово мед. Отже, в корені будемо писати букву Е. Далі я вам підказочок не даю, будь ласка, справтеся самостійно з цим завданням. Поставте на паузу. Продовжуємо далі. А також ми раніше з вами вже розглядали, є такі слова, які ми не можемо перевірити, до яких не добираються перевірні слова. Ми можемо лише яким чином дізнатися? Звичайно, перевірити за словником або ввести в телефоні, так, чи на комп'ютері, пошукати через Google помічник, так? Але часто ці слова потрібно пам'ятати. Будь ласочка, запишіть зараз самостійно, як ви вважаєте, яка буде буква Е чи И. Можна олівчиком записати пропущену букву, а потім будете себе перевіряти. Отже, читаю слова: кишеня, кипіти, коридор, директор, очерет, черемха, абрикос, апельсин, пшениця, апетит, сигнал, президент, медаль, депутат, криниця.
Даний рядочок слів ми з вами вже вивчали раніше. Ви повинні запам'ятати саме написання цих слів і можете себе зараз перевірити, чи правильно ви справились, чи ні. Коли будете перевіряти, візьміть пасту іншого кольору і виправте помилочки, якщо є. Хто справився без помилок, на полях можете намалювати смайлик. І після перевірки необхідно скласти два речення із словами на вибір. Наприклад, зі словом абрикос. Так? Я придумаю зараз речення. У моєму дворі виріс абрикос. Або зі словом сигнал. Я почула сигнал повітряної тривоги, так? І так далі. Наступне завдання – це вправа 3. Вам необхідно прочитати речення і дібрати те слово, яке, на вашу думку, є найдоцільнішим. Уранці ми смажили велику, апетитну, широку яєчню. Думаємо, яке слово буде влучним для даного речення. Уранці ми смажили, я б хотіла взяти слово апетитну яєчню. Удень ми варили гречаний борщ, суп чи куліш. Мабуть, суп, так? Бо гречаного борща ми ніколи не куштували. Увечері ми пекли вишневий пиріг, кефір, кисіль із пшеничного борошна. Що ж можна із пшеничного борошна спекти? Звичайно, вишневий пиріг. Ось таким чином. І, дітки, хотіла б вам ще познайомити із вправою четвертою. Давайте прочитаємо з вами разом текст. Перший раз, або пропоную так, я прочитаю перший раз, а після цього ви поглянете у підручничок і прочитаєте його самостійно. Пшениця – це справжній чемпіон серед рослин. Це найпоширеніша рослина, яку споживають і люди, і свійські тварини. Ви пригадуєте смак пшенички? Пам'ятаєте, як ви їли манну кашу? Манну крупу виготовляють із пшеничного зерна. А тістечка, млинці, вареники, пиріжки – усе з пшеничного борошна. Дякую тобі, пшениченько, за смаколики. Ось такий текст. Дітки, ставимо на паузу і читаємо самостійно цей текст.
Продовжуємо. Зараз я вам хотіла б показати, як проростає пшеничний колосок. Це, мабуть, цікаво в ускореному такому темпі. Зараз спробую вімкнути відео, переглянути. Ось така хвилинка-цікавинка у нас з вами було про проростання насінинки. Правда ж цікаво? Так. Отже, ви ознайомилися із текстом, так? І побачили в цьому тексті виділені чорним жирним шрифтом, секундочку, слова. Це слова пшениця, пшенички, пшеничного. Що це за слова? Мабуть, це споріднені слова, так? І ми в споріднених словах можемо з вами визначити корінь слова. Будь ласка, випишіть ці слова і позначте спільну частинку споріднених слів. Ось таке зараз для вас завдання. Виконали, так? І ще в мене до вас одне запитання. У останньому реченні «Дякуємо тобі, пшениченько, за смаколик». Є слово, яке виділено з двох сторін комою. Що це за слово? Вірно, пшениченько. А пшениченько, давайте з вами пригадаємо, як називаються ці слова? Це звертання, так. Зверніть увагу, що звертання з двох сторін виділяється на письмі комою, так, якщо стоїть всередині речення. На цьому я наш урок завершую. Дякую вам за увагу та бажаю гарного настрою сьогодні. До побачення!